Відбувся шостий тур в англійській прем'єр-лізі. Крістал Пелес з Фулхемом не могли хоч раз відзначитись у воротах суперника, рахунок 0-0. Лутон розписав результативну нічию з Вулверхемптоном 1-1, який з 39-ї хвилини грав в меншості. Команда змогла на початку другого тайму забити першою, Нето відзначився, за господарів забив Моріс. Капелюшники виглядали краще в цьому матчі. Також додам, вони мають 5 матчів підряд без перемог в АПЛ. Сіті за 14 хвилин вирішили питання з переможцем. Фоден та Голланд розписались у воротах суперника. З 46-ї хвилини господарі грають в меншості. Родрі отримує пряму червону картку. Ініціативу чемпіон АПЛ віддав гостям, але майстерності не вистачило, щоб реалізувати свої моменти. Брентфорд Ярмолюка грав проти Евертона Миколенка. Перший на полі не з'явився, а Віталій відіграв увесь матч. Гості доволі впевнено перемогли 1-3. У Брентфорда 5 матчів підряд без перемог. Бернлі дома програє Манчестеру Юнайтед. Фернандеш забив єдиний гол на 45-й хвилині. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. Недільні матчі відкривалися лондонським дербі. Арсенал з Тоттенхемом зіграли 2-2, хоча шпори в цьому матчі відзначались тричі. Зінченко відіграв увесь матч, один з найкращих у складі своєї команди. Ромеро зробив автогол, Сака забив з пенальті, і Сон зробив дубль, відігрававши двічі рахунок. Гарний видався матч. Брайтон впевнено переміг Борнмут Забарного, який відіграв увесь матч, отримав жовту картку на 40-й хвилині. За чайок відзначився Керкез, дубль Мітома та Соланки. В наступному матчі Воткінс пригнічив Челсі, який поки не може успішно реалізувати свою нову гру. Він забив на 73-й хвилині. Також пряму червону картку отримав Густо. Мудрик відіграв 61 хвилину. Ліверпуль спокійно перемагає Вест Гем 3-1. Салах, Нуньєс, Жота забивали за червоних. Боуен забив за гостей. Шеффілд був знищений Ньюкаслом 0-8. Майже кожний гравець, хто грав з перших хвилин, забивали в цьому матчі. По статистиці ми маємо таке. Кращим бомбардиром є Голланд з 8, а Сон вже має 5. По асистам кращими є 3 гравці: Салах, Нето та Медісон по 4 асисти. По турнірній таблиці бачимо наступну ситуацію. Сіті йде першим, Ліверпуль піднявся на друге, Брайтон на третє. Тоттенхем та Арсенал через нічию опустилися нижче. В другій десятці бачимо наступне. Евертон з Борнмутом змінились місцями, а також Лутон, Шеффілд Юнайтед. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ. Переможемо!